Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та «Тиждень з локатором». Найголовніші події минулого тижня за період з 23 по 29 червня 2025 року. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, і ми розпочинаємо. 24 червня 2025 року сумні і трагічні роковини з дня загибелі у тимчасово окупованому Бердянську двох підлітків – Тиграна Оганіссяна та Микити Ханганова. Ровно 2 роки тому назад росіяни по-звірячому вбили підлітків у місті Бердянську. Ці хлопці стали справжнім символом українського супротива. Крім того, їх загибель – це дуже красномовне свідчення того, що росіяни на тимчасово окупованих територіях не шкодують навіть дітей. Станом на сьогодні, на жаль, тіла хлопців близьким та рідним ще не повернуто. На цьому тижні стало відомо, що 14-літню підлітку, яку підозрюють у вбивстві Ангеліни Безпалько у тимчасово окупованому Бердянську, визнано осудною. Експертиза, так звана експертиза, визнала її психічно здоровою та таку, що здатна нести відповідальність за вчинені дії. Нагадаємо, що 16 травня 2025 року Ангеліну Безпалько було знайдено мертвою у тимчасово окупованому Бердянську, і вже наступного дня рашисти за підозрюванням у скоєнні цього злочину заарештували 14-літню дівчину, яка, за її словами, вже здійснювала подібні злочини у місті. З 1 вересня 2025 року зі шкільної програми росіяни виключають вивчення української мови. Тепер вивчення української мови можна здійснювати в позаурочний час, в позашкільний час, і це є певною мірою, скажімо так, факультативом, тобто здійснюється на добровільних началах з боку самих дітей та батьків. Росіяни пояснюють це геополітичною ситуацією, яка склалася. Окупанти закінчують бюрократичні процедури щодо запуску окупованої Запорізької атомної енергостанції. Комісія Ростехнагляду встановила достовірність всіх наданих документів щодо потенційного запуску енергоблоків номер 1 та номер 2 на окупованій станції. Псевдодиректор ЗАЕС Юрій Чернічук заявляє, що атомна електростанція буде переведена в режим генерації енергії і що фактично вже нічого не заважає процесу генерації енергії і запуску цієї енергії в мережі Російської Федерації. Єдина причина, за якої ЗАЕС ще не почала генерувати енергію, це певні політичні обставини. Редакція «Локатор Медіа» вважає, що просто окупанти бояться певних політичних та юридичних наслідків та санкцій. Нардеп із Мелітополя Сергій Мінько придбав два карабіни. Вартість карабінів складає відповідно 198,5 тисяч гривень та 320 тисяч гривень. З якою метою Сергій Мінько придбав ці карабини, нам невідомо. Можливо, навіть на потреби Збройних сил України. А в принципі, про сам факт придбання цієї зброї «Локатор Медіа» стало відомо після аналізу декларації народного депутата, а саме повідомлення про суттєві зміни у його майновому стані. Господарський суд Запорізької області відкрив справу про банкрутство ТОВ НВП «Агрінол». ТОВ НВП «Агрінол» входить до сферу впливу народного депутата України Олександра Пономарьова з Бердянська, який зараз є підозрюваним у колабораційній діяльності та державній зраді. Підприємство було засновано у 2010 році у місті Бердянську, і серед його засновників значиться і російська компанія ООО «Лава». Отже, на наших очах фактично відбувається крах імперії проросійського народного депутата Олександра Пономарьова та закат його економічної та політичної діяльності. Директорку департамента освіти і науки Запорізької обласної військової адміністрації Людмилу Бухаріну призначено на посаду заступника голови Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова. Людмила Бухаріна обіймає цю посаду з 2021 року. Вона докторка економічних наук і тривалий час пропрацювала в Запорізькому національному університеті. До речі, вона і зараз там викладає. Декларацію кандидатки на цю посаду Людмила Бухаріна подала 19 червня, а вже 27 червня уряд погодив її призначення на посаду заступниці голови ЗОДА. На цьому тижні нам стало відомо про повернення трьох дітей з Мелітопольського обласного центру соціально-психологічної реабілітації, які тимчасово перебували в Польщі, до України. Відповідне розпорядження про це, про повернення дітей, було опубліковано на сайті Запорізької обласної військової адміністрації 18 червня. Діти будуть при поверненні перебувати в Оріхівському центрі соціально-психологічної реабілітації, який тимчасово релокувався на Івано-Франківщину. Всі троє дітей хлопці 2011-2012 років народження. І не забувайте про наш унікальний проект, першу та єдину регіональну базу колаборантів та окупантів «Вороги Запоріжжя», яка розташована на сайті Локатор Медіа. Вона постійно оновлюється, кожного тижня ми додаємо нові профайли. З оновленими профайлами ви можете дуже швидко знайомитися, читаючи про них на нашому телеграм-каналі Локатор Медіа. Ми щиро вдячні всім тим, хто регулярно надсилає нам інформацію про російських колаборантів та окупантів, які знаходяться на тимчасово окупованій території Запорізької області. Ми їх всіх заносимо у цю базу. Щиро і щиро вам вдячні. Підписуйтесь на наш канал на Ютубі, соціальні мережі, Фейсбук, Інстаграм, Тікток. З вами була я, Наталя Криворучко, Локатор Медіа. Побачимося наступного тижня.